Радіус п'ять. Шукаємо ту, ту точку, тут, де вже вона. Так.
Є один.
Може, розвернути та звідти піти?
Ні, ні, що мені звідси легше буде. Я ще
Добре, добре, добре.
Поки що в нас вийшло так, що будемо крутити.
Це називається планова проекція винта. Загальний вигляд, як вона буде.
Що, виділи?
Потім, потім там буде крутка така, потім він буде дуже делікатно виглядати.
Угу.
Потім, Іван, як хтось з любителів авіації захоче мати такий гвинт, ми робимо такий гвинт, ставимо на паратрайк, обльотуємо, і ти посилаєш йому літаючий гвинт.
Так.
Якийсь червоний такий інструмент, аби червоним, аби червоним писало. Ні, звідти не треба вже.
Чого, чого, чого?
Звідти, там, просто його не треба там вже. Його треба тут.
Є.
Тут.
Давай.
Тут має бути дуже точність. Але дехто думає, дехто думає, що це неможливо зробити, бо мусить бути велика точність.
Зробимо. Оце всі розрахунки вінта. Якщо комусь буде цікаво, ви можете собі зробити. Але трошки вже пізніше, коли вже я буду літати.
Правда, правда, то не всі, бо, бо то їх ще дуже багато є.
А, тут ще багато якихось.
Це координати профілі на, на кожному радіусі. А, а радіус на десять ділиться. Тому я казав сім, десять поділити на десять, то буде сім. О.
Я не знаю, я перший раз таке роблю з Степаном, ну йому вірю. І вірю, що я не впаду з того паратрайка.
Ніколи.
Ніколи.
Раз.
Ви чули, що буде я гарантію? Ніколи, каже, не впаду.
чотирнадцять.
Ну, я буду худати для того, щоб, як буду падати, щоб я сильно не розбився.
двадцять один.
<laughs>
двадцять вісім, тут теж сім, так? сім на чотири, двадцять вісім.
Так. Ага.
Далі що йде? сім на п'ять, тридцять п'ять, ні?
Опять що ви що по...
Ви пригадуєте табличку множення.
Та ні, ви так ділите, ви хочете, я не розумію вас.
От, сім на шість, сорок два було колись.
Так.
сім на сім, сорок вісім.
Так.
А далі не стає міри.
сорок дев'ять.
сім на сім сорок дев'ять? Що, сім на сім сорок дев'ять, що?
Серйозно? Включай калькулятор.
сім на сім сорок дев'ять.
Йолки-палки.
От Степа, ото був би долітав сім.
Ну. Так, сім. Тут легко. сім, чотирнадцять і двадцять один.
Ну, правильно, якраз вічно ми дали цей допуск якраз по сантиметру.
Ну, так, тепер.
Але ми можемо і скоротити кінці, якщо треба. Так, а ось Степа, ви що не по центру тут, видиш що? А Степа, а Степа взяв кутник і каже, зараз буде центр.
А? А ні, та це, та це, та чекайте, та якщо не по центру, то беремо лінійку, прикладаємо до центра і вже по центру. Що? Добряче!
Будемо літати.
Добряче!
Що йдемо свердлити діру.
Йдемо.
Давай, ні, не треба, давай.
Воєнно. Йолки-палки.
А ну, десь рівно, десь. Ветко мого ока. Так, що, що далі?
Далі треба відкладати лінії, по яких знімати площини і робити крутку лопасті.
Так, хто то буде робити?
О.
Ви самі, напевно.
Ми будемо разом робити.
Я зрозумів. Значить, зараз ми вже...
Ну, а ти мусиш пригадати косинуси, синуси, тангенси.
То що таке?
То таке, то таке, що ну його або ні.
Я такого не маю. <laughs> Але